Розділ 15. Через Тернеї до Зірок. Остербей. 26 вересня 1951 року. Ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити основну сюжетну лінію по грі Мафія 2. Можна так сказати, це фінал. А далі три DLC будуть нас очікувати. Хоча про яке саме DLC буду проходити, це вже я в кінці скажу. Вчора ми виплатили борг ну, перед Бруно. І тепер. Що нас там очікує? listen, I need you Так, давайте, вот, диагноз, бо нас Карло и Карло, Карло Фальконе. my wishley can you get in please hey old man what are you doing back just get in the damn car now and you are this is our friend mr Chu all right so what the hell's going on what is this this is about you you fucked up good, didn't you? Started a fucking war. Got no idea what you're talking about. Don't fuck with me, boy. I probably forgotten more about this business than you'll ever learn. Half our guys are dead. Half of Mr. Chu's guys are dead, and now the Feds are breathing down everybody's necks because of you. Leo, listen. You listen. If it wasn't for me, you would have already been taken care of. So you're gonna listen to what I have to say, and you're gonna listen good. What you did in Chinatown, that was because of that cocksucker Henry, right? You know who he was working for when he died? You mean when he was butchered? He was working for the feds. He was a fucking rat. And that's why Mr. Choo's people did what they did. And that's why the feds are going after Carlo now. But I don't forget my friends, really you did for me so i did for you i called in a few favors got you one chance to make this right okay i'm listening you're going to get rid of carlo it was all a favor and if i refuse you die frank and the rest of the commission what you did. so does mr chu and to top it all off you vouched for a rat you think carlo's going to let that slide you're a dead man walking when? Now. Every minute we wait is another minute we give to the feds. He's holed up at that observatory of his. You know, something's up. Carlo Falcone is a lot of things, but stupid ain't one of them. All right. Stop the car. Remember, kid, this is your last chance. І так, нас зустрів Лео Галанте і нам сказав, що нам треба прибрати Карло Фальконе. Тобто спочатку Еді нам зателефонував сказати, що Карло Фальконе очікує нас в обсерваторії цій. А тепер можна так сказати. Лео Галанте перестрів нас. Що це через нас? Тут війна між е, мафією. І в нас є лише один шанс. Це виправити. Один єдиний шанс. Так що я цей шанс не прогавлю. Давайте якусь тачку візьму, бо іншу сенсу немає шукати. Наприклад, цю. Ось так. І будемо гнати в обсерваторію. Це фінал основної, можна так сказати, частини Мафії 2. Якщо женемо, тут видно дощ. Ну, осінь. Осінь завжди зображують дощовою. Хоча. Ну, хоча не завжди буває. Буває і зима дощова, там весна навіть дощова, ну, літо навіть дощове буває. Ніхто не любить дощ. Але без нього без води нічого не живе. Так що радіємо тому, що хоч дощ іде, хоч це сумно на душі. Іноді хочеться поспати. Я навіть не знаю, який я ролик знімаю, ну, ну який іменно по кількості. Може оце вже ну, другий або третій ролик за день. Бо в будь-які дні в мене інколи не виходить більше знімати, тому що записувати, тому що робота більше часу займає. І не тільки часу, а й сил навіть. Ну, не дивлячись на те, що я інколи приходжу втомлений. Я все одно записую. Так що, це вам, шановні глядачі, вирішувати, чи подобається вам це дивитися, чи не подобається. Та йдіть ви лісом, панове поліцейські. Та байдуже. Що 322 бакса та 70 центів. Так, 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 так. Та, блін. Все, приїхали. Hey, fellas. Hey, Vito. The boss wants to see you. Good. I want to see him too. Раз, я віддам вам зброю. Ось таким чином. О, почалося. А, я не встиг вистрілити, вони мене вже завалили. Продірявили добре ще. Не вилазимо. Їх зараз надто багато. Не вилазитиму буду очікувати, поки не відновиться здоров'я. Як вони мене завалили? Гаразд, придеться Томіган А Магазині набої закінчилися. Зато я собі спро... спростив задачу. Ось так, хедшот я їм. Дав. Так. Так, перезарядка. М1А1. Давайте з цього трохи постріляємо. Його ніде не купиш. Його лише або в поліцейських можна забрати. Або. Або в деяких ворогів. Який іноді випадає. Ось так. Що, не чекали? Ха-ха. даремно. Агов. Так куди ти? бляха муха Куди ти туди-сюди ходиш Ну, вилазьте то Лазько кому говорю, раз, може отак? Так, перелазьте. Очікував? Думав, я не помічу? До побачення. Бляха, муха, гранати ще кидають. Застаранець. Засранці гранати кидають. Нехай підходять. Ось так вам. За те, що гранати кидаєте. Ось так вам. Ектермінатор прямо. Такий. Ось так вам. Те що треба? І навіщо я тільки використовував цей пістолет коли має Томсона, Томпсона М1А1? Ось так вам. Ось так вам. Вилазьте. Все. А, с пампушки десь там стреляет. Ось так. Пляков, Так ты ховався. А ще йдуть. Ось так, хедшот. Я їм поставив. А це ще. Що? А його и не знищиш. Так. Ти ще живий? Все, тепер не живий. Так. Ми прийшли за тобою, Карло Фальконе. Ось так. Ох, які, які руйнування. this is where they send this is an insult what'd they tell you vito take care of me and all's forgiven you really think they're just gonna let you walk after everything you did then again chumps like you never do think about the big picture but your buddy joe understands don't you joe what the fuck is this i could ask you the same question draw he's a funny thing huh vito no such thing as friendship in this business didn't your old pal leo teach you that while you're sucking his cock back in the can you're just a fucking pawn vito that's all you ever were when are you going to realize joe you just gotta trust me you think i give a shit about the feds all those tired old fucks on the commission they're using you vito just like clemente used you just like i used you and now, you dumb fuck, you're gonna pay for it. Now, Joe. Hey, if you're gonna pull that trigger, do it already. What are you waiting for? Vito. Let's shoot this cocksucker. Remember what we talked On about, three. Joe. You're gonna throw One. all that away? Do it. Two. Now! Or stuck. Разброя, другий світової допоможе. Так де там ще? Ось так хедшот. You don't stand a you can't kill them all. Я продовжую на місці сидіти. Шорт. Так вылазь. Ляха муха. Та вас тут? Reminds me of my prohibition <coughs> days. Oh, here Carlo Falcone. You know something, Carlo? For the last ten years, all i have done was kill. I killed for my country. Ostebi.

He made me an offer, that's all. Yeah, I figured out that much. What kind of offer? He wanted me to whack you. Said he'd make me a capo, give me my own crew. You know, pretty much everything I ever wanted. Yeah? So why the hell didn't you do it? Remember that five bucks you owe me? What the hell is this? It's all right, Joe. Is it done? It's done. All right then. Looks like a celebration is in order. Come on, let's head to the cat house. Sounds good to me. Come with me, Vito. There's more we need to talk about. All right, we'll see you over there. All right. So, what's the big secret? Hey, hey, what the hell's going on, where are they taking Joe? Sorry, kid. Joe wasn't part of our deal. Що? Джо в угоду не входив? Як це розуміти? Куди його вивезли? Ну і фінал прямо. Сумний фінал. Називається не розділили двох. Нероздільних друзів. Ось так. А ось і він, Empire Bay. ну і все. Ми пройшли основну сюжетну лінію по грі Mafia 2. Ми її прийшли. Я її не раз проходив. Гра кльова, прикольна. Ну, більш. Більш нічого такого. Ну, DLC я мало, менше грав. Менше проходив разів, чим основну частину. Хоча вона настільки коротка, що її можна за один день навіть пройти. Але поки в мене таких планів немає. Так що зустрінемося в, до... в доповненні DLC The Betrayal of Jimmy. Так що, На цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал. Ставимо вподобайки. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про нове проходження та нову гру, яка, яку я буду проходити на своєму каналі. Так що мені більше нічого додати. Наостанок скажу, що я її буду не раз на цьому каналі перепроходити. Так що вона мені подобається. Так що, бажаю вам, як сказати, гарного настрою і оптимізму. Так що на цьому це все. До скорого!